Доброго дня всім підписникам та гостям нашого каналу Мамина Помічниця. Так як у мого тата день народження, я готую для нього торт у подарунок. Торт називається Черепаха. Може, вже багато хто із вас і знає про такий торт, готували. А для тих, хто ще не знає, то я рекомендую його приготувати. Готується він дуже легко та просто, з доступних нам продуктів. Получається дуже ніжний, смачний, такий бісквітний коржик з сметанковим кремом та шоколадною глазур'ю у поєднанні получається неймовірно смачно, ніжно. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і будемо готувати смачний торт черепаха разом. І для нашого тортика нам треба такі продукти. Яйця, я вже відділила жовток від білка, цукор, борошно, обов'язково треба його просіяти, какао-порошок та порошок до печива. І першим ділом збиваємо сам білок до таких густих, пишних піку. Так, мій білок файно взбився. І зараз буду додавати малими порціями наш цукор і взбивати приблизно так 2-3 столові ложки. Так, цукор я вже файно все збила з нашими білками. І тепер по одному жовтку додаю і взбиваю. І так збиваю всі наші жовтки з білками. Яєчна моя маса вже повністю взбита. Добавляю пересіяне какао, так само як і борошно, какао я так само пересію завжди. І акуратно перемішую лопаткою в одну сторону. В борошно добавляю порошок до печива, файно перемішую і в три етапи добавляю до нашої яєчної суміші. І акуратно так само в одну сторону перемішую. Так, подивіться, я вже все борошно добавила, і в мене виходить сяке тісто. Показую ще раз. Тісто виходить таке досить густе, але воно таке має бути. Випікати буду у формі, змащену олією і злегка притрушую борошном. І за допомогою чайної ложки викладаю тісто і формую наші коржики.
Викладаю тісто так, не дуже близько один від одного, так як при випіканні вони будуть збільшуватися в формі, то треба залишати між ними відстань, аби вони мали куди наростати і файно випікатися. Духовку я розігріла на 180 градусів і ставлю в духовку приблизно на 10 хвилин. Коржики мої вже випеклися. Так, подивіться, вже остання форма з коржиками в мене готова. Забираю коржики з форми і доки будуть оставати наші коржики, приготую крем. Крем готується дуже легко і просто, нам ніч не треба заварювати, так як крем у нас сметанковий. У мене сметана сепарована, густа. Із такої сметани нам треба зробити крем, добавивши просто солодкого молока, аби в нас була така ріденька сметана получилася. Також додаю ванільний цукор та цукор за смаком. Подивіться, сяка в мене сметана получилася з солодким молоком такої консистенції. Добавляю сюди ванільний цукор. І так, як я й казала, цукор даємо вже за смаком. Все зависить від кислотності самої сметани і орієнтуємося на свій смак. Так, я вже додала цукор та ванільний цукор у сметану, файно перемішую ложкою і буду збивати міксером наш крем. Хочу зауважити, що треба бути уважному, коли взбиваємо крем, аби ми його не перебили. Подивіться, мій крем готовий, він файно, ідеально держить форму і цього достатньо. Май довго не потрібно бити, так як він просто може розшаруватися. Вже у мене все готове, коржики остили і я буду змащувати нашу торту. Змащую дно тарілки і викладаю наші коржики на змащену тарілку. Для того треба змащувати, аби нижній шар коржику теж пропитався і аби трималися коржики до тарілки нашої. І в такому порядку зліплюю наш тортик черепаху.
Так, торт у мене вже готовий, змащений, відправляю його в холодильник і тим часом приготую шоколадну глазурь. Цукор, розчинна кава і вода ставлю на вогонь, аби все файно в мене закипіло. Як закипить, знімаю з вогню, додаю какао та вершкове масло. Перемішую і готово. І подивіться, яка файна получається шоколадна глазурь. За допомогою обичного міщука украшаю ним наш тортик. Глазурь у мене ще тепла, тортик у мене вже встиг охолодитися. Таким чином глазурь не буде сповзати з нашого тортика, так як практично моментально остиває від холодного крему. Шоколадна глазурь за таким рецептом також получається дуже смачна і в міру солодка. А розчинна кава додає їй ще більшого смаку. Якщо у вас нема розчинної кави, ви можете використати варену каву, зварити каву і просто вже на каві приготувати смачну шоколадну глазурь. Так, наш торт готовий, відправляю його в холодильник на декілька годин, а краще на ніч, для того, аби наші коржі пом'якнули і файно пропиталися кремом.
Що це, Катько? Рождення. Кому рождення?
Ну йди, іди, іди, іди дай рота дідику.
Катючко. Та дай рота дідові. Ой, скоро, скоро дідові ротика дати. Дякую, Катючко, дякую.
Так, дідика нашого ми файно привітали, торт ми всі дружньо з'їли, і він получився в нас неймовірно смачний. Такий ніжний, м'ягенький, шоколадні коржі зі сметанковим кремом, шоколадна глазурь. Одним словом, смакота. У кінці ще хочу уточнити. В мене на відео я готую пудруга порції, порцію з половиною. А в описі під відео я напишу вам одну порцію. Тому ви готуйте, як будете хотіти. Якщо ви ніколи не готували, то приготуйте для себе спочатку лише одну порцію. І вже спробуєте, якщо полюбите, то я думаю, будете готувати не один раз, а багато раз. Щиро рекомендую, приготуйте для себе та своїх рідних, так як торт справді дуже-дуже смачний, ніжний, м'ягенький.
І в кінці ще хочу попросити, хто не підписався на наш канал, будь ласка, заходьте та підписуйтеся, натисніть на колокольчик, аби не пропустити нових смачних та цікавих відео. Дякую гарно всім, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім приємного дня та мирного неба, Божих благословінь і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна і Катеринка.